Це історія бійців, які тримають фронт, і тих, хто їх рятує.
Що, хлопці, як настрій?
Бадьорий.
Бадьорий?
Ну, нам треба на Харків, то давайте без...
А що там в Харкові?
Побратим.
Ну, до побратима в госпіталь.
Вчора витягнули, типу, ну, трьохсоту, треба йому завести речі і там документи.
Важкі?
Ні, там легко, там, ну, що там з оком. Зробили вже операцію.
В око осколок потрапив.
Один осколок дістали, а другий, типу, ще мають дістати. Великий дістали, маленький лишився. Я військовослужбовець сто, ну, сто чотирнадцятої бригади сто тридцять четвертого батальйону. Звати мене Юрій, позивний мій «Пітбуль». До цього був кулеметником і тягав покемона. Може, із-за цього так і прилипло.
Звать мене Андрій, позивний Ендрю. Так само сто чотирнадцята бригада, сто тридцять четвертий батальйон, командир взводу. Це було під Очеретином, це були бої, бої за Очеретине. Отримав від командира роти наказ висунутися з групою людей, закріпитися і повернутися. Через півдоби був втрачений зв'язок. Я отримав наступний наказ від командира повернутися і забрати людей. Е, на жаль, у нас були в підрозділі всі люди задіяні, і оставався тільки один Юра, який повернувся в той самий, в той самий день після поранення із дому. Я йому запропонував піти зі мною, він відгукнувся на мою пропозицію. І ми пішли забирати наших побратимів.
Коли чуєш слово «івак», це є святе. Кожен, хто був і знає, що таке слово «івак», і йти, і не піти, це, ну, просто себе, напевно, не поважати, як, ну, побратимів своїх. Ти знаєш, що їм треба допомога, і ти приїхав, і що десять днів будеш лежати, типу, тут соплі жувати, чи потолок дивитися. Ну, тут, напевно, кожен би так пішов на такий поступок.
Вони були всі троє важко поранені. Ну, ми їх витягли із під обстрілу і зайняли бойові позиції з двох з Юрією.
Куратор попередив, що на нас йде група двадцять чоловік. Тобто, каже, готуйтеся приймати бій. Каже, ми їх чуємо, але візуально ми їх не бачимо. Побачимо їх візуально, тоді будемо приймати, ну, близький, близький бій, тому що розуміємо, що їх двадцять, нас двоє, тобто, ну, кількість людей багато. Плюс посадка, вони розбігаються як блохи, тобто їх тяжко ловити. Я виліз там вперед, типу, зайнявши позицію, типу, брати типу, дев'ять сектор дванадцять і три, а Андрій брав дванадцять, три і шість, якби, щоб що там за шиворот не залізло. Ну і так зав'язався на бій. Ну так нормально попрацювали, <laughs> своє удовольствие. І що, потім був якийсь скид, і то есть я почув різку боль ззаді, типу, лопатки, де кінчається бронік, туди залетів мені, типу, осколок. Почалося задихатися, типу, дихати я не міг, я тільки дихав, то есть, в ту сторону, як собака. Тобто в себе не міг дихнути, тому що були пробиті ті легені.
Скид, вибух. Юра каже, я триста. Я кажу, Юра, працюй, працюй, <laughs> тому що другого виходу немає. Він ще поранений працював, я йому заряджав автомата, направляв його, куди йому стріляти.
Сам вів бій, правою рукою стріляв, лівою клеїв Юру. <laughs>
Почалося все з раннього ранку. Він був поранений, по рації передали, що у нього проникаюче поранення грудної клітини. Ми по рації його проконсультували і людей, які з ним були поруч, по наданню допомоги, але в зв'язку з тактичною обстановкою на полі бою евакуація його, вона була термінова, але лідери не давали можливості її зробити прямо зараз, і тому він перебував на позиціях приблизно десь чотири-п'ять годин. І він уже був червоний. Ми вже зустрілися на точці евакуації з іншим екіпажем сорок сьомої. Це була пані Кіт і Велес. Це друзі наші з сорок сьомої бригади, також їм великий, велике вітання.
Я контролював його стан, бо він <clears throat> починав уже якби відключатися. Я його підбадьорював, кажу: Юра, Юра, там ворог. Він такий. <laughs> Я викликав евакуацію, але евакуація не могла швидко під'їхати, тому що у повітрі висів ланцет. Вони дуже довго чекали, і, мабуть, коли тебе
З два часа дня забрали.
два, да, дві години дня забрали його.
З п'яти утра до двох дня я...
Приїхала евакуаційна команда на Бредлі, дуже чудова машина.
Була дуже комічна ситуація, тому що приїхала бредля, в неї відкриваються двері, з них виходить чолов'яга з автоматом і йде собі прямо, а ми кричимо: так, пацани, хто червоний, хто червоний, давайте, показуйте, показуйте. І тут Велес, це наш товариш сорок сьомої, каже, вот, вот этот вот, бачина.
Бачина, вот его!
Ты?
Ребята.
Это вот этого мы забираем?
Да, да, забирайте его.
Иди сюда, друг.
Давай, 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 ложись.
І ми дивимося, а це реально вийшов Архипенко своїми ногами. Людина шість годин була на позиціях з проникаючим пораненням черевної, грудної клітини, з пневмотораксом напруженим, з гемотораксом, з пораненням печінки і серця, і він виходить своїми ногами і чалапає десь там до машини, і ми його там швиденько хватаємо за ручки-ножки, кажемо, братик, давай лягай скоріше на носілочки, ми його кладемо, пристібаємо.
Бредлік вивез в безпечну зону Івака, де зустріли наші медики.
Брат, тебе на этом боку что, удобно лежать?
Ми були от в цій машині, Архипенка ми поклали от сюди на цю каталку. На цьому стільчику стояв мій чемодан з ліками. Я зразу відкрив його, дістав звідти знеболююче.
Сейчас я тебя обезболю.
Ми почали розмовляти. Мій колега Петро Аваряскін, Гефест, мій старший товариш, мій друг, мій побратим. Він мені за ці роки війни, які ми з ним служимо, він мені вже як батько майже став. Ми з ним дуже гарна у нас командна робота. Ми почали зразу розрізати на Архипенко одяг.
Брат, ты слышишь нас? Да. Ты слышишь нас? Да.
Він уже був такий трошки загружений, тому що він втратив багато крові. У нього наростав пневмоторакс, я зробив йому ін'єкцію двадцять п'ять міліграм кетаміна для знеболення. Це перша, перший етап надання допомоги був. Він почав загружатися і казати, що в нього болить грудна клітина, він не може дихати і він втрачає свідомість.
Брат, я тебя обезболил. Сейчас пять.
Ми побачили, що в ньому є один великий отвір, який був заклеєний оклюзійною пов'язкою, яка ще до цього була і примотана, тобто через характер поранення в нього була сильна кровотеча, і зазвичай, коли на сильну кровотечу наклеїти, просто наклеїти оклюзійку, вона під дією цієї крові у нас спаде і ефективність просто піде до нуля. А людина, яка надавала йому допомогу в цей момент, це передбачила, і крім того, що вона просто наклеїла, вона її ще зафіксувала.
Тебе удобнее сидеть?
Да. Могу дышать просто.
Дышать не можешь?
Да.
Тогда надо у- укол делать.
Ситуація вже була максимально критична. Одна половина легені в нього вже не рухалася. Причому це була половина, яка знаходилася на протилежному боці від поранень. Тобто це означало лише те, що осколок, який в нього влетів, пробив йому дві легені наскрізь майже, і зупинився там в районі серця. Як ми потім дізналися, після того, як він вже був далі на етапі евакуйований, що в нього влетів осколок, який розлетівся на шматки, деякі з них полетіли в печінку, травмували печінку, деякі залишилися в серці, а деякі пробили одну легеню і другу легеню, одну на виліт, а другу там зупинилися в, десь в районі середостіння.
Але в мене такі вже мислі появлялись, типу, що якщо я вже тут, ну, то есть, якщо я тут, типу, якби, скажімо, там, ну, не знаю, яким чином, але вижив і звідти мене вивезли, то тут я вже, типу, точно не крякну.
На больові відчуття він уже скаржився мінімально, але скаржився на те, що він не може дихати і в нього болить грудна клітина. Ми діагностували в нього напружений пневмоторакс, і це означало, що нам зараз необхідно буде зробити йому декомпресію, тобто поставити декомпресійну голку.
Братик, треба, щоб ти ліг, щоб я тобі декомпресію зробив. Надо лечь. Или ладно, сиди, я так сделаю. Петя, поменяйся со мной местами.
Ай, сука, как оно, бля.
Потерпи, потерпи, родной. Сейчас поди.
Ми їхали польовими дорогами, тому що тоді вже траси були під вогневим контролем противника. Достаю цю декомпресійну голку, кажу, так, лягай, ні, не лягай, ти ж не можеш лягати. Кажу, так, Петро, сідай у нього за, за спиною. Він сідає, підпирає йому, він весь в крові, підпирає йому спину. Я дивлюся на цю ключицю, я знаходжу цю о, точку, в якій ставиться ця декомпресійна голка, я відкриваю футляр, і буквально за, я не знаю, це були лічені секунди. Я ставлю йому цю декомпресійну голку, прислухаюся, витягую саму голку, залишаю провідник, і, о чудо, е- Пітбуль з людини, яка от уже доходить там і каже, що я, я все, я помираю, поможіть, поможіть. Ми сидимо, він уже каже, о, пацани, дайте сигаретку покурити.
Хочу курить.
Братик, не сейчас.
А это, а это Курить?
Курить.
Пить.
Это ты не, не, не ты на П К М сидел и там крушил на питбуле?
Я, ну, я питбуль, я его питбуль.
Оце тоді, коли ми слухали, да?
Да, да, да.
Началі що?
Вот это да.
Да, потом его, его, его.
Помню, помню.
Дякуючи цій людині, яка знає свою професійну справу і яка в тих условіях, як ми їхали, там дороги немає, яма на ямі, тобі ж йому треба було там без, скажімо, там, ну, зауважень попасти точно, ну і щоб там не, не, не мені, опять же, далі не нашкодити.
Пашечка, чуть-чуть ускорься. Підіпри його, будь ласка. Візьми цей.
І коли ми приїхали на стабілізаційний пункт сорок сьомої, вони побачили цю декомпресійну голку і були, м'яко кажучи, шоковані. І вони такі, це де? Це на позиціях його так зробили? Чи де? Чи це ви на еваці зробили? Я кажу, це ми на еваці зробили, тому що у нього такі-то, такі-то показники були, такі-то, такі-то симптоми, тому ми вирішили, що йому необхідно це зробити.
Мене передали далі мене, і так поетапно, поетапно мене передавали далі і передали далі на Дніпр, де оказалось, типу, що мені робили зупинку серця, доставали з правої пришлунка серця осколок, який пройшов, пробив дві легких і зайшов в серце і зупинився, і він за, ну, получився, закапсулірувався. Це один осколок, а другий пішов, зламав дев'яте ребро і зайшов в печень і також за, за, ну, за, закапсулірувався. Тобто, може, це мене спасло, що не було там, ну, сильної внутрішньої кровоточі, я не знаю.
Згадую про це з теплотою, ми зараз з ним дуже тісно спілкуємося, і у нас такі дуже гарні дружні стосунки, рідні, тому що він, він це запам'ятав, і я це запам'ятав на дуже довго.
Бути медиком бойовим – це дуже така, скажімо,
Відповідально.
відповідальність дуже сильна.
Да.
Ну, вони для нас типу, це ангели, які, ну, вони нам допомагають. Першу допомогу це вони дають нам, коли витягують нас. І є різні поранення ступені, там хтось і без ноги, без руки, і вони з тим сталкуються перші, тобі що вони, я не знаю, як вони витримують це все.
Санчик, а ти мене будеш стучатися по чуть. Ну, зараз чуть-чуть буде такого планіку твоя тебе.
Вітаємо наших медиків з професійним їх, їхнім святом. Поменше б їм роботи такої, хотів би побажати, як зараз у них є.
Вони нас спасають. І дякую їм дуже великий, низький поклон і повага. Щоб в дійсності ця робота була в них поменше, хай вони будуть і медики бойові наші, але хай ці виїзди будуть поменше, і... а вони себе типу, як тільки почувають краще.
А нам не шприца, не капельниці, бля.
День медика.
День медика.
Слава медикам.
Нашим
Ну і взагалі всім.
медикам.